У Сумах під час спроби викрасти автомобіль затримали 36-річного чоловіка. Він виявився колишнім працівником обласної міліції, а саме служби внутрішньої безпеки. Має звання підполковника і посвідчення учасника бойових дій. Зараз затриманий працює у Державній фельд'єгерській службі України, яка забезпечує обмін кореспонденції з державною таємницею між урядовцями та чиновниками. Спроба угону сталася о 3 ранку 26 лютого на вулиці Івана Сірка біля будинку номер 25. Затримав підполковника власник авто.
Це дає пояснення слідчому власник авто, яке намагалися викрасти.
Произошло это в районе 3-3:15 ночи. Значит, меня супруга разбудила и сказала, что вроде бы сработала сигнализация нашего автомобиля. Когда я поднялся и зашел в зал, то, посмотревши вниз, я увидел, что в мой автомобиль включены все аварийные сигналы, сработала сигнализация и светоотражение, что внутри находится человек и что-то пытается внизу копошиться делать. Я быстро оделся, спустившись вниз, подбежал к автомобилю, человек, что, наклонившись в правую сторону пассажирскую, что-то делал. Когда я открыл дверь, Водительскую дверь, то он попытался выровняться.
Водійський.
В этот момент я нанес физическое воздействие на его. Задаю вопрос я ему: что ты здесь делаешь? Он: ты кто, полицейский? Я еще задаю вопрос, что ты здесь делаешь? Он утверждает, что это мой автомобиль.
Патрульний, який прибув на місце події, розповідає.
Отримали виклик про спробу незаконно заволодіти автотранспортом. Прослідувавши до третього під'їзду, був виявлений автомобіль «Санйонг», за кермом якого сидів на той момент невідомий нам громадянин, який не міг чітко пояснити, що він робить в даному автомобілі. Пред'являв посвідчення учасника бойових дій.
Саме в цій машині знаходився 36-річний підполковник, колишній співробітник управління внутрішньої безпеки міліції, а нині працівник фельд'єгерської служби Олександр Заїка, коли його затримав власник авто. Олена Адаменко, Олександр Комендант. На часі новини.
Адвокат Олександра Заїки повідомив, наразі його підзахисний у статусі свідка.
Мы пока свидетели. Идет пока разбирательство. Полиция пытается понять, что происходило на самом деле и как это было вообще, что это было.